Масована нічна атака шахедами по Харкову. Офіційно відомо про чотирьох загиблих, ще десять постраждалих. Від самого ранку на місці влучання працює наша Ірина Антонюк. Іро, раніше була інформація про п'ятьох загиблих. Чи підтвердилися і чи дістали чоловіка, який був під завалами?
Ігорю, вітаю. Так, на щастя, на зараз є інформація саме про е, чотирьох загиблих, а п'ятого – це людина, яку вдалося врятувати. Ми, власне, зараз знаходимося біля е, будинку, куди е, одним із перших влучив шахед. Е, це була дуже безсонна ніч для харків'ян, тому що це була, е, було кілька серій е, обстрілів, а не один. І, власне, е, один із перших шахедів, він влучив саме в цей будинок. Сюди приїхали рятувальники і е, російські військові підступно вдарили ще раз сюди, тоді, куди, коли сюди вже приїхали всі екстрені служби, і рятувальники, і поліцейські, і медики, і, власне, автівки е, буквально поряд з нами знаходяться, які повністю вщент розбиті і яких загинули водії рятувальників, які знаходилися в цей час на місці. Ось що про це розказали у прокуратурі.
Одне з Б П Л А влучило в трьохповерховий житловий будинок, інше Б П Л А влучило в шістнадцятиповерховий житловий будинок, інші шахеди влучили по приватному сектору. Внаслідок цього ворожого обстрілу загинуло троє працівників Д С Н С, один працівник, працівник Д С Н С е, отримав поранення, крім того, поранення отримав один працівник поліції.
Також є інформація про те, що поранена медсестра, яка приїхала на виклик разом із швидкою, а власне кадри, які ви зараз бачите на екрані, це чоловік, якого вдалося з-під завалів дістати. Власне, рятувальники саме в цей час, коли був повторний удар сюди, вони рятували його життя, діставали із плит. Тут після першого удару просто обвалилися плити на будинку, і вони його діставали. І от за інформацією, яка є на зараз, Е, важко сказати, в якому він стані, але одразу після того, як його дістали, він скоріше був шоковий, але міг розмовляти, говорити, і його віднесли одразу на носилках до медиків, які його далі врятували. Також ще четверта жінка, це загибла е, за е, адресою, власне, неподалік, коли російські військові вдарили ще по одному житловому будинку у Харкові. Ось така інформація наразі. Ігорю.
Дякую, Ірина Антонюк з Харкова. Там вночі росіяни масово вгатили по житлових кварталах шахедами.